Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо солодкі яблучні трояндочки. Якщо хочете здивувати ваших рідних оригінальною випічкою, приготуйте ці смачні яблучні трояндочки. Хрумке листкове тісто змащене абрикосовим джемом і багато яблучних ніжних пелюсток. А саме головне, ці смаколики готуються миттєво і дуже легко. Я буду використовувати двісті тридцять грамів бездріжджового листкового тіста. До речі, якщо хочете приготувати домашнє листкове тісто, я залишу посилання, як його приготувати під відео. На цю кількість тіста я використовую два яблука. Я їх вже помила. Розрізаємо яблука на чотири частини, видаляємо серцевину і нарізаємо на тоненькі скибочки товщиною приблизно два або три міліметри. Закидаємо їх у киплячу воду і варимо кілька хвилин. Шматочки яблук повинні бути напівпрозорого стану. А потім акуратно за допомогою шумівки або виделки дістаємо їх та викладаємо на паперовий рушник, щоб вони остигали. Бездріжджове листкове тісто розкачаємо у прямокутник розміром двадцять чотири на тридцять два сантиметри. Нарізаємо смужки шириною чотири сантиметри. В мене вийшло шість смужок. Кожну смужку змащуємо трохи абрикосовим джемом. І викладаємо скибочки яблук ланцюгом, накладаючи один шматочок на другий, закриваючи половину попередньої пелюстки. Слідкуючи за тим, щоб частина яблучних шматочків зі шкіркою виходила з тіста. Тепер загинаємо нижню половину смужки тіста поверх яблук, злегка натискаючи пальцями. І скручуємо наш яблучний ланцюжок в гарненьку троянду. Защіпуємо кінці. Викладаємо яблучні троянди у паперові формочки. І можна ще викласти їх у силіконові формочки, але це не обов'язково. Зверху притрусимо цукровою пудрою і випікаємо яблучні троянди у попередньо розігрітій до ста сімдесяти п'яти градусів духовці, приблизно тридцять п'ять або сорок хвилин. А потім, коли вони охолонуть, можна ще їх притрусити цукровою пудрою.
Друзі, а якщо вам сподобаються ці солодкі яблучні троянди, не забудьте поставити вподобайку. Якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, і коментуйте. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!